Добрий ранок, мене звати Юля, я живу в Чорногорії у місті Бар. Напевно, вам чути, як півні стараються. Просто на всю. Перекличка в них іде. Типа, хто не в курсі, зараз буде сніда... сніданок. Сніданок буде в мене в потязі. Я зробила бутерброди, каву, знайшла трішки десь шоколадки. Вот, і сяду нафарбуюсь, але мені здається, тоналку забула. Ну, коротше, щось я кинула в сумку. То що саме головне мені було взяти документи і бутерброди зробити. Зараз п'ять нуль п'ять, я добігла до залізничної станції, тому що потяг відправляється о п'ятій п'ятнадцять. І в шість двадцять я вже маю бути в Подгориці. Побачимо, як там будуть йти автобуси. Ну, в крайньому випадку візьму таксі. Ну, сім двадцять я маю бути точно в лікарні. Чи ні? Ви бачите, Юля, я навіть не розчесувалася. Я встигла зайти у душ, е, намазати кремами обличчя. Ну, звичайно, це ж як це. Сивороточка, потім крем. Ну, це я встигла. А от е, макіяж, якби кажу, не на милицях, можна було б встигнути вдома нафарбуватися і прибігти сюди. Але я просто думаю, ні, Юля, давай ти не будеш так ризикувати, що підеш пішки потім за потягом.
Добре, що у нас стільки ліхтариків є тут, тому що в нас на Шушені два. Ну, в моєму дворі взагалі, бачите, в основному не дуже багато. Більше це все-таки від будинків ліхтарики. Така Шушень зраночку. Ви собі зрозуміли, зараз п'ять чотирнадцять і вже потяг їде. А по розкладу він відправляється в п'ять п'ятнадцять. Ну, правда, я дивилась саме від Шушені. Я не, не ставлю вже Бар Подгориця, тому що є два потяги, які, проходячи через Шушень, не зупиняються. Тому просто не те, що там запізнення на хвилину. Ні, хвилина в хвилину приходить потяг. Тому не запізнюйтесь.
Я вже в лікарні, мені сподобалось їхати потягом в п'ять п'ятнадцять, тому що так гарно піднімається сонечко, прям з води, таке червоне. Не вийшло мені відео зняти, тому що ну, такі не дуже чисті вікна і все, скажімо так, в дорозі, але мені сподобалось. Я вийшла з потягу і відразу приїхав автобус, шістнадцятка, який їде тупо до лікарні і назад до автостанції. Це дуже зручно. Тобто таке маленьке коло. Він мені дав папірець і каже, ти бачиш, вісім вісімнадцять, ти можеш їхати назад. До того, ще, до того часу, типу, безкоштовно. Ось. Ще показав, ну, якщо я, наприклад, не знаю. От вісім вісімнадцять я можу до цього часу їхати безкоштовно. Всім відчиняється лише лікарня. О сьомій годині всі відразу разом зайшли. Ті, хто в лабораторію, там, ну, напевно, людей п'ятнадцять було, пішли, а
Я зайшла у туалет, виходжу, і мене лікар ловить, каже, ти на консиліум? Я кажу, да. І у нас четверо людей тут стоїть, ну, всі стоять, чекають. Я сіла на сходинки, тому що я не можу так довго стояти. Всі документи понесли, покажу зараз куди, і ми чекаємо результати. Тут клініка ортопедії, травматології, і там будуть вирішувати. Тут можна купити водичку, п'ятдесят копійок бутилка. В принципі, ну, так само, як і в магазинах. Навіть тут, напевно, дешевше виходить. І я просто до цього краю не заходила ніколи. Ви зрозуміли, сорок хвилин десь, троє людей тут постояло, я посиділа, вийшли всі лікарі, пішли біля нас. І прийшла медсестра, каже, ви маєте йти там, де прийом до лікаря, і зачекати, вам видадуть документи з рішенням. А на що було нас сюди приводити, я не можу зрозуміти. Я думала, що ми будемо в кабінет заходити, вони будуть, ну, там дивитися на ту ногу, да? Ну, якби питати щось. На що нас сюди приводили, якщо ми назад йдемо туди? Коротше, це просто цирки. Ну, зато скільки лікарів було? Два, шість лікарів було. Шість чи сім. Я прийшла, сіла, дивлюся, Тамари, головної сестри, нема. Підійду, думаю, до неї запитаю, що робити. Тут вона приходить, і я дивлюся, ні однієї людини з тих, з ким я стояла, немає. Ну, тобто просто вони пішли додому, чи вони не там чекають. Думаю, Юля, ти, як завжди, будеш чекати не там, все пройде. Підходжу до Тамари і запитую її, вона каже, дивися, результат буде десь о десятій. Я думаю, а на що було нам припиратись на сім двадцять? Того, що ми привезли документи. Якби ми не приїхали, не привезли документів, просто наші випадки не розглядалися б. І я думаю, піду сяду у парк, ну, тому що в лікарні дві години сидіти дуже боляче, знаєте, все рівно я не можу нормально сидіти на стільці. І в мене проблема, в мене тут під руками червоне, прищі висипали і дуже пече. Це вже декілька днів. Я страждаю і нічого не допомагає. Я думаю, так, я зайду собі в лікарню, де перевірять мені шкіру. Запитую в однієї жіночки, вона каже, йдіть туди. Я пішла туди, хлопчик каже, йдіть в третій кабінет. Я підходжу до третього кабінету, там хірургічне відділення. Я слухай, кажу, вертаюсь до нього, кажу, а на що мені хірург? Я кажу тобі, що мені шкіра тут пече. Каже, я не зрозумів. Я зараз була в цій будівлі і йду в лікарню, де подивляться шкіру, тому що я вже не можу, мені так пече під мишками, просто сльози йдуть просто. Може, випишуть якісь ліки.
Я дійшла.
До відділення дерматології, і мені жіночка каже, ви з бару? Каже, ви маєте туди поїхати, в дом здравля взяти направлення, і тоді можете сюди записуватися. Без направлення з дому здравля я вас не прийму. При тому, що, ну, ви можете полікуватися і в барі. А ви розумієте, що мені до бару я не можу. <laughs> Саме прикол, що мені легше доїхати до Подгориці, тому що потяг знаходиться біля мого будинку. І відразу я сідаю на автобус. Як сьогодні взагалі не чекала, приїхав відразу автобус. А в В мене в місті, в мене немає транспорту, я не можу дістатися до тієї дома здравля. Мені треба просити своїх знайомих, щоб мене туди відвезли. Я думала, поки я тут чекаю до десятої ранку чергу, да, ну, результати консиліума, я собі сходжу до лікаря. Сходила два рази. Але прикол в тому, що до ортопеда я сюди прийшла без ніякого направлення. Можливо, то, що знайомий поговорив з сестрою, вона мене записала. Я направлення брала на е, Рісан, а на Подгорицю ні одного направлення не брала. Не до хірурга, ні до хірурга брала. Да. А до ортопеда на Подгорицю не брала. Ну, тобто, ви розумієте, да, це оці, оця бюрократія, оці папірці. Прямо перед лікарнею жіночки продають ось такі речі. Я думаю, що, можливо, коли люди потрапляють в аварію, і їм треба в щось передягнутися, ну, у них є варіант купити хоча б майки, там, штани, щоб було що переодягнутися. Ви знаєте, хотіла дійти до церкви Святого Георгія, але я ледве сюди дійшла. Хочу дійти до першої лавочки і посидіти. Так втомилася. Подивіться, скільки таксі. Ну, знаєте, в мене ж в барі машин. Хоча в мене в барі машин теж багато. Просто що таксистів в барі мало. Гарний парк, є достатньо лавочок. Зараз якусь одну з них виберу. Називається парк Петровича, тому що тут є палац Петровича. І є церква Святого Георгія. І є, знаєте, ще що? Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Так, уявляєте? Дуже приємно, що чорногорці поставили тут пам'ятник. І я знаю, на день народження, день смерті тут квіти дівчата приносять, кладуть. Будете знати, прямо навпроти державної лікарні Чорногорської, головної, скажімо так. Ось, будь ласка, вам видно, де автобус зупиняється, який можна доїхати до автостанції. вісім п'ятдесят ранку почали поливати траву. Мені здається, це пізно трішки, тому що вже починається сонечко. Я пам'ятаю, в Туреччині десь о сьомій починали поливати. І тут є дитячий майданчик. Дуже добре, що спеціальне покриття для діток, воно зм'якшує падіння. А я, напевно, десь тут зараз сяду. Можливо, як відпочину, то піду все-таки дійду до церкви, побачу. Важко по цим камінням іти, вгрузаються милиці і повільніше ще йдеш. Будь ласка, тато з дитиною катається на качелях. Тато молодець, покормив малу, переодягнув і пішов кататися. Взагалі, мені дуже подобається відношення чоловіків до дітей тут.
Дуже гарне. Ну, тому тут народжують по п'ятеро, по шестеро дітей, по четверо. Дуже класно тут в парку, взагалі супер. Я познімала деякі рілси, ну що робити? І через те, що рука не тримає телефон, я просто спиралася на милиці. І зараз десять двадцять три. У мене в одинадцять тридцять п'ять потяг. Сказала, що в десять передзвонять, але ніхто нічого не дзвонить. Я думаю, зараз зайду, спитаю. О, уявляєте, вам наговорюю, що ще ніхто не дзвонив.
Позвонила.
І якраз дзвонить старша сестра Тамара, каже: Юля, підходьте на ортопедичне відділення за вашими результатами. Я тільки зараз зрозуміла, я виходжу з лікарні, мені якось так недобре.
Слухайте,
Я ж хотіла піти в церкву, але ну, я розумію, що я просто не дійду, мені дуже погано. Я сіла на лавку, якби спокійніше стало, дзвоню Олі, а вона, моя підписниця, яка живу в Подгориці, вона каже: Юля, так фігово через ці пожежі. А тепер я розумію, чому такий, знаєте, димок, я не могла зрозуміти, і тому важко дихати трішки, і ну, стан не дуже хороший через це. А якби вона не сказала, я б навіть не, не додумалася.
бачите, воно ніби
Не дуже видно, але от якось так димка є. І через це якось не, прям недобре.
Дивіться,
Як горить. Вся Подгориця горить з різних сторон. На цю зупинку приходить автобус п'ятнадцятий.
стороні.
Тобто вам не обов'язково чекати прямо до автостанції, до залізнодорожньої станції, тому що це однаково їде. Ось звідси від, вже видно автостанцію. Да? Ну, звичайно, зручніше, коли вона прям заїжджає туди, але двадцять третій я можу чекати годину і запізнитись на потяг. Тому я вирішила все-таки п'ятнадцятим. Чесно кажучи, я навіть не знала, куди він завертав, він сказав, доїжджаємо. Я стільки разів йшла на залізничну станцію і тільки перший раз побачила пам'ятник мученикам. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Такий парк загороджений. І відразу тут же автостанція. Цікаво. Зайшла я в лікарню, не потрібно навіть було до лікаря заходити. Сестра старша мені видала документи, каже: Юля, фізіотерапію назначили. Я кажу, операцію, значить, не будеш робити. Каже, ні. І каже, хочеш, можеш фізіотерапію проходити в Подгориці, у нас в лікарні, хочеш, можемо в Старому Барі проходити. Ну, це прикол, ну просто мені в Подгориці дешевше <laughs> добиратися. Ну, от, от так, от так. Е, насправді не смішно, тому що мені прийдеться тепер їхати на операцію в Сербію. Я навіть не уявляю, скільки це грошей, навіть приблизно. Але скажете, Юля, ну так може не треба. Це не моє рішення. Розумієте, це не моє рішення. Це всі лікарі, ортопеди, хірурги з різних країн подивилися на М Р Т, сказали, операцію по-любому, воно не зростеться правильно. Ти будеш кульгати все своє життя. Все.
Через пару хвилин буде потяг. Добре, прийшла моя підписниця Олічка, я дуже вдячна, вона принесла мінералку холодну, того що від того, що такий дим, що горить, Подгориця, так не видно, не видно. Але важко дихати. І вона мені принесла поїсти. Сливи, каже, дуже смачні. І вже дістану, покажу вам, що смакоту принесла, зараз буду куштувати, щоб запити таблетки, заїсти.
Що ще?
Я не можу, водою не запивається. Каже, що ти раніше не подзвонила? Та кажу, тому що я тебе буду дьоргати? Знаєш, я результати чекаю, я собі записала рілси. А потім мені треба було по одній програмі запитати. І я її розбудила. Кажу, так я тебе і так розбудила. Каже, та, ну, через те, що така погода, знаєш, то через те, що горить все, і хочеться спати. Ну, не то, що прям задихаєшся, але ну, неприємно дихати, звичайно. Навіть в Сутоморі, коли горіло, я вийшла на зупинці Сутоморській, і я знімала, ну, погано було видно, все одно такого не було. А тут просто все в тумані. Сказав, що мені надійшли декілька фотографій, я вам покажу, як горить Подгориця. Дуже шкода, стільки природи. Така мінералка смачна. Я ще варення до неї додаю, вона зараз холодненька, саме раз. Бачите, скільки багато людей чекають потягу з цієї сторони. Так, приїхав наш потяг, іду. Забігла я в потяг вже. Така смакота просто. Дуже смачно. Я тільки зараз зрозуміла, що працюють кондиціонери. Це супер. Отакі нові вагони. От, ну, я не знаю, як вам потрапити на них, тому що ніде не пише. Неправда, пише номер вагона, який їде, верніше номер потягу. Я потім напишу, який це був номер. Дуже багато молоді приїхали якраз таки в Сутоморе. Вони їдуть прямо, знаєте, в шортах, з рушниками, більш нічого нема. І я кажу, дівчата, хлопці, будете виходити, розбудіть мене, якщо я засну, то що я так як почала куняти. Е, я тоді наступна в мене шушень, я не просплю. Всі виходять, практично всі йдуть на пляж або в якісь готелі заселятися. Тому що тут дешевше все-таки в Сутоморі, ніж Котор чи будь-де кріпляться спеціально, щоб нікуди не від'їхали. Два кріплення є. Можливо, а, це взагалі тут для інвалідів, а хлопці придумали собі отак перевозити. Забула, електроскутери, чи що це, як це називається. Під'їжджаємо вже до Шушені. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І бажаю всім миру, душі, любові, благодаті і мудрості, і мира на всій землі. Цілую вас.